Все одно, хто власник, хто не власник. Їм потрібна вода. То ні субвенція, ні цільові 4%, ні знижка на електроенергію, ні підняття тарифу. Хоча там пишуть, що тариф же ж мораторію на підняття немає. На воду мораторію немає. Але НКРЕКП його не піднімає, користуючись там чи мотивуючи, не знаю чим. Звісно ж, якщо зараз підняти тариф, який зараз 33 гривні на водопостачання, ну 30, хай буде 7, хай 40 на водопостачання, водовідведення, він підніметься десь в два рази, може в 2,5. Це таки буде серйозне підняття. Хоча, нагадаю, органи місцевого самоврядування тих населених пунктів, де є менше 100 тисяч населення, вони піднімають на 5, на 10 регулярно, бо в них в повноваженнях це є. Таким чином, в одній громаді може бути ціна на воду і каналізацію і Полтава водоканалу, і того підприємства, яке належить громаді. Вони можуть бути різні, декілька разів вищі, відповідно до собівартості цієї послуги. З приводу далі, з приводу водоканалу і ситуацію, яка його очікує. Нас очікує ПОН, постачальник останньої надії, і тоді ми будемо сплачувати чи не сплачувати, там, а будемо винні не 20 мільйонів на місяць, там, а 35-40 підприємств. Таким чином, мені не потрібно розповідати, що буде далі із водоканалом і ситуацією в місті. З приводу передачі підприємства на баланс міської ради. Хочу вам авторитетно заявити, що жодного юридично правильного звернення ні від Мамая, ні від теперішніх колег не надходило до обласної ради. Нас інформують, що в них є бажання без боргів отримати це підприємство до міської влади. Це бажання, тобто виключно інформативне. Воно не має, воно юридично нікчемне. І коли говорять, що зверталися з проханням передати, це я можу сказати, забирайте. Оце буде вага мого слова «забирайте», плюс-мінус така сама, як в сесії міської ради, де говорять «передайте». Чого так я до цього прискіпливо і не хочу образити міську владу, колег, вони дійсно допомагають. І ми виходили в комунікацію, і вони витримали своє слово з приводу останніх 20 мільйонів. Тобто нічого не можу сказати, скажімо так, в цій ситуації поганого про них, завжди в комунікації, завжди відгукуються, але повністю на себе взяти обсяг фінансової відповідальності вони не можуть, чи є якісь інші чинники. І коли я теж розумію, що взяти зараз майно міською владою собі на баланс – це отримати борги. Ніхто без боргів передавати не буде. Найголовніша проблема – це не майновий комплекс, який знаходиться в рамках Полтави. Це 11 територіальних громад, які Полтава-водоканал обслуговує. Спецдозволи Знаходяться в одному примірнику, тобто на весь Полтававодоканал. Для того, щоб отримати спецдозвіл на водокористування, потрібно витратити 2-2,5 роки. Якщо цього документа не буде, та структура, яка у випадку передачі і буде діяти на місцях, на ньому буде створено якесь місцеве комунальне підприємство, от вона буде працювати без документів. Чого ми виходимо з ініціативою на наступний рік брати участь в розподілі фінансової складової бюджету? Бо ми власники, а ми не впливаємо ні на що. Ми не можемо спонукати, чи попросити, чи заставити там обласну військову адміністрацію, чи міську раду, чи інші громади ці кошти виділити. А відповідальність на нас. Тобто ми власники, да. Це така собі певна історія, яку можна вирішити, якщо парламент у другому читанні проголосує ці 4%. І мені сподобалась ідея заступника міністра фінансів, який озвучив нещодавно на конгресі. Ці 4% будуть як цільова субвенція. Не просто вони потрапляють до бюджету громади, а вони потрапляють як компенсація за різницю в тарифах водопостачання, водовідведення, каналізації, там, теплопостачання, ну і так далі. Для громад це, звісно, мінус. Для нас це хоч якась, так би мовити, впевненість, що кошти будуть передані об'єктам критичної інфраструктури.